Так, це Rucelf, якому пощастило потрапити в сервіс, і його не вбили, не замучили, не замордували. Ось дивіться, замінили тільки автомат. Це плата управління, це блок конденсаторів, ну, це індикатор. А це, це жертва після рукожопа звичайного. Плати нема, ось прийшло все отак в кульочку. Індикатор. Ну, пошарпане воно, але то не важливо зараз. Щось тут е, наш рукожоп, він ще й модернізатор. Як бачите, конденсатори допаював замі- замість платки оцієї. Тут все, в принципі, вже продумано до модернізатора. Спеціальна плата на роз'ємі. І не плати, не плати управління, не плати конденсаторів. До речі, ось в цьому стояла сто четверта плата. Це з іншого ремонту, це просто показати. Там переробляється під сто десяту плату, під отаку ось плату. Ось поближче покажу M C B сто десять. І під неї інший дисплей. Чому інший? Тому що тут тридцять перший або тридцять шостий дисплей, а під сто четверту плату ось такий свій дисплей. Ось сто четверта плата, бачите? M C B сто чотири. Тож, де після цього модернізатора ділася плата управління, я не знаю. Можливо, він ще дуже скромний. Ну, ми ж не можемо подумати, що він її собі залишив. Ось навіть якісь таблеточки пив, голова боліла, як же відремонтувати. Але потім забив і віддав ось в такому вигляді. Потрапив він до іншого сервісу, сервіс відкрив, сказав: та ні, і відправив до нас. Тож він буде вилікований і буде мати ось такий вигляд. Плюс-мінус. Десь такий. Тож вибирайте сервіс правильно, щоб не було у вас такого, як з цим стабілізатором.